Кілька сот запоріжців відклали увечері всі свої справи, аби зустріти з фронту чергову групу своїх захисників – бійців п'ятдесят другої механізованої бригади. Більшість зустрічаючих зізнаються, з бійцями особисто не знайомі, але вважають їх за рідних. Запоріжанка Ольга із сином Святославом регулярно відсилали передачі солдатам на схід.
Відправляв маленькі шоколадки, малював малюнки.
Дуже багато пекли їм і печива, ну, смачненьких всяких страв робили, от, щоб їм було якось тепліше. Теплий каравай, <laughs> тільки з печі.
Пенсіонерка пані Раїса чекає на сина. Вже два місяці її хлопець воює у самому пеклі на Луганщині. За цей час накопичила багато емоцій і вже не може їх стримати.
Радость у меня, что сын приезжает. А это слезы счастья. Молитвы каждый день. Тяжело, конечно, девочки. У нас определенное время, когда мы созванивались. И если где-то проходит час или больше,
Дякуємо, да?
уже тяжело становится. Девочки, я не могу.
Так, я не чую.
Коли мікроавтобус з бійцями нарешті прибуває на Майдан, земляки влаштовують виснаженим людям у камуфляжі просто неймовірну зустріч. Спантеличені такими урочистостями, бійці встигають одночасно обійматися із земляками, приймати подарунки, брати участь у мітингу і давати коментарі журналістам. Говорять, без підтримки Росії донбаські банди вже давно розбіглися чи перестріляли один одного, чим, власне, наразі вони і займаються. Але Москва постійно нагнітає ситуацію.
У них там стрельба между собой постоянно, как бы это и в районе станицы Луганской, и в районе Счастья, как бы разные бандформирования воюют между собой там больше. Так что я сомневаюсь, что оно долго продержится, как бы там люди уже тоже истощены, и как бы воевать, воевать на самом деле никто не хочет, ни мы, ни они, как бы это игра, тут игра политиков больше, чем, чем на самом деле война.
Нам запретили стрелять. Сейчас перемирие объявили. Вот. Есть танки там, есть пушки, все завозится, все это самое. Мы наблюдали машины, они заезжают, все, они готовятся. Мы вернемся через десять дней туда. Я лично вернусь.
Вояки щасливі, що зустрінуть новорічні свята у родинному колі. Але у перший день відпустки знову поїдуть з дому до Сум відвідати родину побратима, що загинув у бою.
Вот теперь самое время говорить: «Слава Украине!» Вот это круто!